Привіт! Я вас вітаю на каналі Primasteps. Мене звуть Аліна, я менеджер компанії. Ми займаємось працевлаштуванням українців в Німеччині. Останнім часом від вас поступила велика кількість запитань, і я хотіла б проговорити їх в цьому відео. А саме такі запитання: умови праці в Німеччині, реальний розмір заробітних плат, які спеціальності користуються попитом і чому саме так є. Також мені хотілося б проговорити трохи міфи про німецький робочий ринок та розвіяти їх. Отже, почнемо з умов праці. В Німеччині всі наймані робітники працюють за 40-годинним тижневим графіком. У вас обов'язково має бути підписано трудовий договір. Вся заробітна плата виплачується на банківський рахунок, і заробітна плата зазвичай вказується брутто. Що таке брутто і нетто заробітна плата? В Німеччині брутто – це та заробітна плата, з якої ще будуть стягатись податки, а нетто – це те, що ви отримуєте чистими на руки. То чому ж заробітні плати в Німеччині завжди вказуються брутто, а не нетто? Тому що в Німеччині існують цілих 6 податкових класів. І якщо взяти за приклад трьох людей, які отримують однакову суму брутто, але мають різні податкові класи, то їхня заробітна плата в нетто буде зовсім різною. Яких спеціалістів наймають та на яку заробітну плату ви можете розраховувати в Німеччині? Для зручності розділю спеціалістів на сфери. Отже, перша сфера – гастрономія. Візьмемо за приклад кухаря. В середньому на старті кухар може розраховувати на 2550 євро. Зарплата кухаря залежить від декількох факторів, таких як спеціалізація, досвід роботи, а також знання німецької мови. Наприклад, кухар-кондитер із знаннями німецької мови може заробляти вище, ніж універсал без знань німецької мови. Офіціант в середньому на старті заробляє 2400 євро. Розмір заробітної плати офіціанта залежить від таких факторів, як вправність, комунікативні навички, також знання мови. І приємним бонусом для офіціантів є чайові. Тепер давайте розглянемо технічну сферу. Оператор станка ЧПУ на старті може заробляти 2800 євро. Розмір заробітної плати тут залежить від досвіду та спеціальних навичок. Промисловий електрик на старті може заробляти приблизно 2800 євро. Розмір заробітної плати залежить від галузі та вашого досвіду. Соціальна сфера. Опікунка на старті в середньому може заробляти 2500 євро. Все залежить від місця праці та функції опікуна. Чи це просто турбота про людину, чи, можливо, це вирішення деяких побутових питань.
Асистент соціального педагога на старті може заробляти приблизно теж 2500 євро. Робота не складна, зазвичай це допомога педагогу, який працює з дітьми обмеженої дієздатності. Якщо ви хочете знати приблизний рівень заробітної плати в Німеччині, я розповім вам, як перевірити це онлайн. По-перше, вам потрібно задати в пошуку Entgeltatlas від Bundesagentur für Arbeit, перейти на цей сайт. Далі ви вводите свою спеціалізацію, землю, де ви мешкаєте, і натискаєте кнопку «Розрахувати». Ви побачите рівні заробітних плат у процентному співвідношенні. Найнижчий рівень – це зазвичай тільки початок кар'єри, тобто один рік досвіду приблизно. Середній рівень заробітної плати – це від 1 до 3 років досвіду, і найвищий рівень – це вже від 3 років досвіду у конкретній професії. Посилання на сайт ви можете знайти в описі до цього відео. До речі, ви можете написати в коментарях, яка у вас спеціальність, і ми напишемо орієнтовний розмір заробітної плати для вас в Німеччині. А тепер найцікавіше – поширені народні міфи. Міф номер 1. У Німеччині можна заробляти від 3 до 5 тисяч євро в місяць без кваліфікації та знань мови. Ми часто стикаємось з таким твердженням, а от мій сусід, кум, брат, Гнат робить те саме, що і я, але заробляє набагато більше. Друзі, на старті таких заробітних плат просто не існує, якщо у вас перший податковий клас. Ймовірні причини, чому Гнат заробляє більше, ніж ви. Перше, Гнат працює нелегально, тобто по-чорному. Робота Гната значно перевищує норму по годинах. У Гната інший податковий клас, або Гнат лікар, або айтішник з визнаною кваліфікацією. Німеччина – це бюрократична та регульована країна. Тут все відбувається поетапно. І перший етап – це вихід на робочий ринок. Другий етап – це проходження пробного періоду, тобто перших 6 місяців. Під час цього періоду можна себе добре зарекомендувати, показати себе з найліпшої сторони та вже отримати перше підвищення заробітної плати. Але лише сплата податків є вашою гарантією на довгострокове перебування в Німеччині, тобто на отримання медичних послуг, на соціальну допомогу, на оренду житла, на отримання усього спектру банківських послуг, а також на навчання та отримання курсів. Тому ніякої праці без офіційно підписаного трудового договору просто не може бути, навіть якщо пропозиції роботи по чорному звучать дуже привабливо.
Окрім того, слід зважати на те, що в Німеччину досі приїжджає велика кількість мігрантів з різних країн. Вони активно заповнюють робочі місця і створюють конкуренцію, займаючи перспективні вакантні місця за нижчу плату. Міф номер 2. Без знань німецької мови роботу знайти нереально. Насправді є вакансії, які не потребують знань німецької мови, наприклад, вакансія кухаря або покоївки. Роботу знайти можна, але якщо у вас є бажання, досвід і адекватний запит щодо заробітної плати. А взагалі мову вчити потрібно, тоді вибір роботи буде значно більший і заробітна плата буде вища. Міф номер 3. На соціальному забезпеченні сидіти вигідніше. Це знов-таки міф, бо на соціальному забезпеченні ви більше втрачаєте, ніж отримуєте. Ви не отримуєте соціалізацію, швидку адаптацію до німецького середовища, втрачаєте можливість кар'єрного росту та збільшення вашого доходу. Також ви постійно прив'язані до одного місця і маєте постійно звітувати про свої витрати джоб-центру. Тому, як тільки у вас з'являється нагода працювати, зробіть це. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте йому лайк. А якщо ви хочете переглядати більше відео про роботу та життя в Німеччині, то підписуйтесь на канал. Я з вами прощаюсь, бажаю вам класного тижня, всім па-па!